Всім-всім-всім uh, привіт, ребята! Всім привіт, гості і мого підписчики! І всім, хто буде дивитися моє відео. Ми далі продовжуємо проходити Need for Speed Most Wanted з, з Інді Я взяв таку машинку про себе. Пізнаєте, ця машина була тільки в сустізанні. В сустізанні кар'єр... В сустізанні кар'єр її не було. Це Chevrolet Camaro. Ось таку я взяв, і на ньому сьогодні покатаємося. Подивимося, що він зможе сьогодні в гонках у нас. Так, пішли. Там нам треба гонки добить до того, потім позмагатися з бароном. Так У нас є тут. Три гонки, погнали. Поїхали. Ох, Тамарич виїжджає. Старенький масовкар! Si fuie bine Nu m să taru, Unde e m să Da, da lai Ну, розганяється добре. Потачно Потачно проблем з ним не вижу. Іди не, не дай заносити масовкарів. Kamaratsch, wir nehmen Расправляемся на нем. Маро, ти можеш, вірю в тебе. А твої? Не так швидко ти там ти не був. Камаро, вірю в тебе. Впервые я в кар'єрі так виступаю на ньому. Ну не считаю четого. На карбона. В Карбоні то він там був. Мост ван так, на ньому вперві я їду. Давай, Камаро! Не так быстро, черти! Камаро, давай! Правильно на ошибку нету. Пашу нахер, блин. Давай, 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 Камаро Давай, масов кар! Набирай до газота! Ми не повинні проиграти! Шашов в баню. Ни фига Я не здамся. Наши Шевролете просто так не сдаются. Особенно на Камару. На Камару ССС просто так, не сдаются. Блять, иди нахер! Запрос сумаин у меня. Азот лишаємо на потом. На посліду, щоб э, манастой не взручив. Вот тут немножко можна дати. Why tank. not до... дс до отказа. Справилась на камару. Всех уничтожив дрончиков. Так, идем на сидушный гонку! Спринт, да. Не, фоторежим, да, не, ещ одна гонка на навевет. Ну давай еще одну гоночку на навевет, погнали. Барик вижу. Фокус вижу, как всегда, да Давай, комары. Справимся, може, тут. Давай, like Камареч. Не подведи. Да все в порядке, то тут можна і то. На Камару здесь вот на здоровье приготовить. Вот так мы стурочиваем дороги. азота нас не, догониш, нас не догониш. Так один вибив dona dona itu, dona mana final serius ka Kami terus hati dan Я через... Я теперь и тебе добрый, поехал и Гонять за мною, донець, черти. Так, главное не тепер не просраться, третій круг. У нас камареч, держись. Тримайся, Камарич! У нас преимущество є. Давай, комарич, погнали. Да, да я потім не, я потім включу, зараз трошки поиграю. Да зараз включу. Почитай, да зараз доіграю, зараз включу. Вон куди їду. Це приємно. Так, головне, щоб він нас не догнав. догнал. Обачайте, немножко отучився. Відвіч... Да куда ты їдешь, бен? Гимна на дихало мені отец. Погнали, погнали. Він далеко. Что, ребята, мы выиграли? Ще одну двонку виграли на вевет. Отлично. Ну что, ребята, фоторежим попробуем. Сделать на комарычи. Порш без спойлеров, хера себе. Варшат даже имеється. Попробуємо. Но чую, що Камарич не витримає эту гонку. Вони ще гаймують тут. Як я так сказати, перший. Может быть, я зря комарич они не то. Давай, Камарич не подведи. Гонку пройшов. Скільки там у вас у нас різниця. 700... 788. Ну, різниця у мене більше, ніж у них там. В... Васерман, Васерман, Тридсиан, понял. Ну, а тепер я йду в гараж, сохранюсь, після такого діла, і... продолжим поліцейським погоням. Подожди. Так, ребята, полицейские погони на Камарыча. Устроим. Полиция первого уровня, как всегда. Погнали, ребят. Давай. Шеврея камара погоняем. Кошки мышки Диспетер. поиграем с вами. Нужно рейтинг, так? Давай, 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 за второй уровень пойдет. Погоняем против вас. Пять минут продержаться нужно. Сейчас, срочно... Давай поиграем кошки-мишки. Шутки плохи, когда Тамарыч едет такой крутой.

сделаешь блин хотя вас самі самити у меня штанг Паиц! Фак ю вам! Я вам покажу это нужно В Вряд ли сам это с топами треба вытворяты. С дебилами. Я вам сейчас покажу это угонять. Fuck you поитс. Фак ю паиц, Что вам не зробили три полицейские машины, мне похер на вас? Вот десять копию. Вот так тубе блинный! Ну давай, догоняй! Нужно продержаться Едем все сюда Все дружно едем сюда